Привіт! Привіт! І з приводу навіса ось хотіла ж показати, бо все ніяк не доходять у мене руки сюди дойти, щось показати. Так, сьогодні очікуємо наші окроли. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні така гарненька погода, сонячно, трішки вітряно. Але так як нас дітка трішки вже звикла гуляти на дворі, вийшли Да, кря-кря там є. Вийшли перевірити взагалі своє господарство, як вони себе почувають, що роблять. Кря-кря. Да, там качечки є. Пішли, подивимось. Качурів. Давай, йдемо. Опа! Опа! Так. Ко-ко-ко. Дивись, курочки ходять. Так, курей в нас вже залишилося зовсім-зовсім трішки. Всіх їх пообирали. Ти туди хочеш іти? Почекай, сюди треба заглянути. Давай сюди заглянемо. Подивимось, що тут у нас. Там чистенько. Так, на. Води, лялю. Наші пташки. До курей, з приводу курей, в попередньому відео, коли знімала, писали за комбікорм, там добавки всякі різні. Я нічого їм не додаю. У нас кукурузка, пшеничка. А насправді навіть немає часу гратися з тим, щоб зробити якийсь інший там суміш чи ще щось. Кря, каже, є, да? Кря-кря? Кря-кря. Тут качечки ходять, правда? Розверни його, хай туди он до качечок піде. Так, то немає коли бавитися, тож поки жодної суміші їм не робимо, але треба буде якось перерахувати курей, бо я дивлюсь, що їх ще трішки багато, ось молоденькі півники бігають, яких також треба поубирати.
На що вони треба? Ось я вже, ох, трьох нарахувала. Нічого собі. Треба якось, пам'ятаю, дід з бабою казали, що це, ну, не мої дід з бабою, а взагалі, що треба їх якось чи бортувати, чи щось там робити з крилами, якось там зав'язуються, щоб вони не літали. Але я думала, що вони їдять кукурудзу і будуть в нас такі гарненькі, <laughs> товстенькі і не будуть взагалі у нас літати. Але ж виявилось не так, як є. Ну, ти гарнюні такі. Я все ніяк не дойду до того, щоб вирізати. Он дивлюся, в нас один мулард залишився, ще дві білих качки залишилось. Селезнів оцих ось мускусних нас щось забагато. А, і забула ж сказати, в нас вже ось 2 тижні, як оці <laughs> качки несуться. Я не знаю, я їх так особливо ніколи не тримали. Коли вони повинні нестися, коли сідати на яйця, я також особливо так не знаю. Але сам факт того, що вони вже несуться. Так. Курочок, качечок ми подивились. Ти їх назад пригнав, да, В'ячеславчик? Пригнав назад? Ко-ко-ко і кря-кря? Да. Отак, отак, кажи, побіг, побіг швиденько. Вдома гарно бігає. А от на дворі ще у взутті, так йому не дуже то і зручно бігать саменькому, да, бусінка? Кря-кря, да, кря-кря. Так. Ну що, пішли подивимося кроликів. Оці такі летуни щось мені не дуже подобаються. Так, зима на дворі, у нас висить одежа, дуже мені подобається той запах такої морозності вдома, як воно повисихає. Да? Хлопці? Да, каже, да. Так, що в нас тут взагалі діється? Так, відкриваємо наші врата.
Ой. Оце кожне відео знімаємо, кажу, що немає кролів на продаж. І одне й те саме. Звідки ви, по чому кролі, мені потрібно туди. Якось вже не хочеться на ці запитання відповідати, я їх просто буду ігнорувати. Якщо ви не, так сказати, неуважно дивитеся відео, вам це не потрібно, то й мені воно також не потрібно, щоб по 350 разів казати, що в нас на продаж кролів немає. Так, сьогодні очікуємо наші окроли. 16 число. Ось показую, вже одна готується. Вже вона ось тут понаривала, підготувала це все. Друга щось тут он також почала підривати. Треба додати ще більше сюди соломки. Так, а ну-ка, бусинки. Вийдіть, будь ласка, я трошки тут попрацюю, можна? Давайте, давайте, виходьте. З'явився ще один хвостик. Якось тільки весна прийде, головне, щоб встигать ловити. Бо вже навчився відкривати в нас двері і йти на двір гуляти. Так, ось 16 число, сьогодні 16, вона термін в термін готується. Але ще бачила, що деякі питають, там, наприклад, вже там день-два пройшов і вона все ніяк не може. Деякі кролиці, ось особисто в нашому господарстві, навіть переходжували 4-5 днів. Тому не бачу взагалі в цьому проблем. Хай собі переходжують, навіщо їх чіпати. Далі. Бачу, що ось треба 4 оцих перекинуть, вони вже виросли гарненькі. Немає в мене кліток, там хлопці, там дівчата, там теж хлопці. Прийдеться зараз щось якось їх сортувати мені. Я не пам'ятаю, я її, мабуть, я її не злучала, то можна не хвилюватися. Так, тут я також додам наші соломки. От так. Все.
І наші кролички будуть готуватися до окролів далі. Це також 16, це 16, 17, 19. Ну і в сараї також є матуськи, які ось-ось. Дві точно ось-ось, а ті ще не скоро. Так, ще поки в нас все по-старому. Що вже там зробилося? Ну, чекайте відео, підписуйтеся, щоб це все не пропустити. Так, і не забувайте переходити в телеграм-канал, щось продавати або шукати. І хотілося б ще зауважити такі питання, ну, реально, на які не хочеться відповідати, наприклад. Ви там купляєте тушки, з якого дива взагалі такий висновок, що ми скуповуємо тушки, наприклад? Яким ви кормом користуєтесь? Ну, тобто, постійно, кожного разу я це озвучую, що яким кормом ми користуємося, що ми купляємо, поставки до нас приїжджають, також відео є. Ну, я ж кажу, що такі відео я просто буду ігнорувати, потім просто не ображайтесь на те, що я нічого вам не відповідаю. Привіт! Привіт! І з приводу навіса ось хотіла ж показати, бо все ніяк не доходять в мене руки сюди дойти, щось показати. Він стоїть, нічого не провалилося, не впало. Зараз зайду ближче, покажу. Багато хто писав, що сніг порве цей тент. Тент дуже такий мощний, він товстий. За рахунок цього нам пощастило і воно гарнесенько це все тримає. Бачите? Так, воно трішки ось просідає, бо снігу багато, але якщо його вчасно прибрати, нічого йому немає. Дров у нас вже он залишилося один такий рядочок. Ну і беремо те, що ось понапилювано. Дрова йдуть дуже-дуже швидко. Почалися морози такі в 20 градусів, тож приходиться трішки більше топити. Так як у нас в будинку дві груби, то дров трошки йде. Ну що, на цьому все. Всім сонячного гарного дня. Всім па-па!